Саня, пристігнись. А, нема чим.
Палійчук Степан Степанович
Степане Степановичу, звідки ви приїхали на Житомирщину?
з Івано-Франківської області, з села Джурів.
З села Джурів?
Джурів, від слова джерело.
Ого, класно, гарно звучить. А чим ви займалися вдома?
Дома сільським господарством. Всім потрошки.
Яка сім'я у вас?
Ну, жінка, двоє дітей, мати.
І ви покинули господарство на жінок своїх і на дітей?
Ну, так прийшлося. Виходить, їх треба комусь захищати.
Скажіть, ви свідомо ось пішли до армії чи за повісткою?
Так. Так.
За повісткою свідомо.
Ну, за, за повістку, за повісткою свідомо.
А скільки з вашого села ось таких, як ви, е, мобілізованих?
Ну, я в даний момент не знаю, скільки, але багато є, що пішли хлопців.
Угу.
От. Я, ну, нас викликали, були повіст, було повісток двадцять п'ять.
А коли вас мобілізували?
Фу, тридцять першого грудня.
тридцять першого грудня, тобто ви тут вже кілька місяців?
Два місяці.
Два місяці. Скажіть, ось е, впродовж цих двох місяців ви отримали якусь таку підготовку дійсну, яка, на вашу думку, вам е, знадобиться ось е, коли будуть військові дії?
Так. Є, були такі офіцери, що нам конкретно все пояснювали нормально, і вча-, в-, дали на, на, ну, надали, ну, конкретні такі, як,
Ну, от що саме? Ви до цього якусь зброю в руках тримали?
ну, бувало за срочки, коли служив.
Угу.
По срочному тримав теж, <laughs> як,
Тобто ви свої знання відновили?
да.
А що нового набули? Може, побачили якусь нову зброю, щось нове довелося вам робити?
Ну, нову зброю побачив. Робити, ну, та поки що все те саме, що було по срочці. Я по срочці був десантником і прийшов назад у десант.
Угу. А ось цей динозавр вам звідки дістався?
Ну, говорять, що з Британії.
З Британії?
Да.
Угу.
Так мало з нею працював, а так, то надійно вроді би. Все, нема що сказати.
Степане, скажіть, ви, скажімо так, скоро вже будете направлені на схід країни. Які у вас думки з цього приводу, можливо, відчуття? Ви готові до того, що вас будуть обстрілювати, що вам доведеться воювати?
Да. Да, готовий. Я даже вже, я би вже завтра вже їхав.
А з яких міркувань?
Ну, не, ну як з яких? Просто там же хлопці є.
Їх може і мало, а так ми допоможемо. Під, все більша підтримка.
А сім'я, діти?
Ну, не знаю, якось надіюся. У мене жінки, тато, батько був офіцером, був воєнним, і вона має досить твердий характер. Досить. І я думаю, вона мене зрозуміє.
Тобто сподіваєтесь, а на що ви сподіваєтесь ось е, в- на військовій службі? Ось, що буде все добре, що війни не буде, можливо, вона скоро завершиться, на гарну оплату. Ось що вас чекає попереду, як ви гадаєте?
Я думаю, що просто це все скоро завершиться, бо воно ж до того йде. От. А там подальше буде видно. Може, і контракт підпишу, і остануся в армії.
У вас навіть такі думки є?
Да, є.
А що вас підштовхнуло до цієї думки?
Нічого, просто як, мені нравиться, подобається дисципліна, все є.
А тепер такі питання, тільки чесно. Чи достатньо вас тут годують, одягають?
Це так.
В яких умовах ви перебуваєте загалом?
Загалом умови прекрасні. Годують прекрасно.
А що вам дають на, на сніданок, на обід? Розкажіть нам.
Ну, дають, ну, що дають? Чай, макарони, котлети, рибу жарену. Ну, все дають, ковбаску.
Ну, буває таке, що ви голодний?
Ні, ще такого не було.
Ага. А ось в яких умовах ви перебуваєте? Ось вночі вам холодно, можливо, ну, ні.
Ні. Ні, не холодно. Нормально, тепло. Я не знаю.
Постіль міняють?
Постіль, да. Ну, ми переважно всі попривикали так, що кожен собі спальний мішок в спальних мішках.
Скажіть, а звичайні ось такі радощі, ну, типу кава, цигарки, чи не вистачає вам, чи вистачає вам цього тут?
Вистачає.
Звідки?
Ну, як звідки? Ну, і самі купляємо, і так дають.
Чи часто до вас навідуються волонтери?
Ну, я не знаю, я тут поки що я мало, а так ми були на полігоні, місяць жили.
Угу.
Та й таке, ми тренувалися, і там туди волонтери не, пус- не запускали їх.
Ну, ясно.
А тут поки ми ще, ще мало часу тут.
Ви знаєте, я у вас побачила ось там е, в вашій кабінці сердечко таке плетене. Покажіть його, будь ласка, дістаньте, воно як закріплене. Угу. Звідки воно у вас?
Це ми були на полігоні, от, і з нами був вчитель фізкультури.
Угу.
І от йому діти прислали таке, і він кожному роздав.
Вчитель фізкультури, тобто з вами мобілізований.
Да. Я якось, я не можу це пояснити, яке то було відчуття. Ну, воно було сильно приємне.
Що просто діти отак зробили такий оберіг своїми руками.
Степане, а що вам пишуть, що говорять, коли телефонують ваші діти? Розкажіть про них.
Та що, чекають?
Розкажіть трохи про своїх дітей.
Та що розказати про дітей?
Дорослі вже?
Ну, діти, та не, не, ті дорослі, ну вони і так дорослішають не по роках. У них такі думки, що я у їхніх роках, мені здається, що я ще дитинством більше закидався, як... а вони вже більш доросліші, більш дорослі думки у них.
Про що вони говорять ось м, про війну, що вони думають, міркують?
Ну, та що думають? Вони так не, ми насчет війни стараємося менше спілкуватися, бо я не хочу про неї. Щоб, я хочу, щоб взагалі вони не відчули, що таке війна, щоб вони не знали цього всього. Щоб вони навіть, я би хотів, в принципі, я би хотів, щоб вони навіть, навіть цього слова не знали. Що є таке, що таке може бути. Так, я знаю.